Так, друзі, всім доброго ранку. Отакий сонячний день сьогодні, що ж мушу вдіти окуляри. Зараз ми знаходимося в Трускавці, як бачите, на фоні бювету мінеральних вод. І тут з'їжджаються люди зі всієї України і не тільки, щоб попити мінеральної живої води. Далі я хочу сказати наступне. Я хочу вам презентувати такий продукт, який є для води, який робить воду живою, структурованою. Тобто люди сюди приїжджають, вони тратять на білет в дві сторони приблизно 2000 гривень. Такий продукт коштує 1250 гривень на 3 або 4 місяці, в залежності, скільки ви п'єте води. Так що зверніть увагу на цей продукт, щоб пити живу воду, не обов'язково їздити в Трускавець або Моршин, ви можете готувати її прямо вдома в Одесі, чи в Києві, чи в Жмеринці. Так що пийте воду, пийте живу воду, будьте здорові і всього вам найкращого. А зараз хочу вам задемонструвати результат живої води. Одинакова кількість пшениці в двох посудах. Зліва, як бачите, пшениця з живою водою, справа з звичайною водою. От і маєте такий результат. Для замовлення залишайте номер телефону або зразу пишіть адрес, куди вам відправити.